Привіт! Сьогодні готуємо турецькі тістечка з шоколадною пропиткою. Для приготування нам потрібні яйця, цукор, борошно, олія, молоко, також дрібка солі, какао, ванільний цукор і розпушувач. До яєць додаємо сіль, починаємо збивати міксером в густу піну, додаючи цукор. Погляньте, яйця з цукром дуже добре збилися. Потім виливаємо туди молоко, олію і добре все перемішуємо. Поки що цю рідку частину тіста ми відставляємо в сторону. А тепер готуємо суху частину. Змішуємо борошно, розпушувач для тіста, ванільний цукор і какао. Кількість всіх цих продуктів я напишу під відео. Отриману суміш добре перемішуємо.
І додаємо до рідкої частини. Все, наше тісто готове. В цей час духовка вже гріється. Пергамент я добре змочила водою і віджала. Так зручніше, він стає більш слухняним. Виливаємо все наше тісто у форму і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Хвилин за десять до готовності коржа починаємо готувати шоколадну заливку. Всипаємо цукор, молоко, олію, бажано без запаху, звичайно ж какао. І ще для досягнення більш шоколадного смаку я додала половинку стограмової плитки чорного шоколаду. Тепер ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, доводимо до кипіння.
Як тільки закипить, варимо ще пару хвилин і все. Тим часом наша шоколадна основа вже пропеклася. Дістаю з духовки. І тут в мене сталася технічна помилка. Моя камера не вімкнулась на запис. Жаль. Корж я порізала ножем на невеликі квадратики і залила гарячою шоколадною заливкою і оставила вичахати. Прикрасити наші тістечка я вирішила виноградинками. Ще раз проходимо ножом, щоб наші тістечка добре відділялись одне від одного. Ну ось і все, наша смакота готова. Тістечка вийшли в міру солодкими, вологими і дуже шоколадними. Я всім рекомендую приготувати. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня! До зустрічі, друзі!